Там, де губляться паролі, вже немає знаків, І без натяків й підказок скрізь розмитий шлях. Декорації навколо як із фільму жахів, І рахунок на секунди загубився в днях. Крок на відстань кілометрів тягнеться стежками, Довга п'єса без акторів, П'яний режисер, Без сценаріїв й софітів всюди грають нами, А ми жити не навчились. Зараз, вже, тепер. Ми паролі загубили із двозначних знаків. Неможливо завтра вийти у вчорашню ніч. То розмова без краваток й довжилезних фраків. В ній назавжди заблукали безліч протиріч. Тут відсутні алгоритми символів підбору. Двері назавжди закриті у вчорашню ніч. Вихід є – розмитим шляхом рухатися вгору. Збірники думок вчорашніх кинути у піч.